Друзі, вітаю! Сьогодні будемо готувати калач з маковою начинкою. Рецепт простий та доступний. Нам знадобиться молоко, цукор, дріжджі в мене живі, ванільний цукор, яйця, вершкове масло кімнатної температури та просіяне борошно. Макову начинку я використовую магазинну вже готову. 1 столову ложку цукру із загальної кількості додаємо в дріжджі і перетираємо. Нам потрібно, щоб дріжджі повністю розчинилися. Далі ці дріжджі вливаємо в молоко кімнатної температури, борошно із загальної кількості додаємо приблизно 5 столових ложок і усе добре перемішуємо. Консистенція має бути як густа сметана. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в тепле місце на 20 хвилин. Тим часом підготуємо яєчну суміш. До яєць додаємо ванільний цукор, дрібку солі, звичайний білий цукор і усе гарно взбиваємо міксером приблизно 5-7 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Пройшло 20 хвилин, подивіться, як гарно підійшла опара. Це означає, що дріжджі дуже гарно працюють. Викладаємо опару в нашу яєчну суміш. І усе перемішуємо. Можна ложкою, можна рукою, як вам буде зручніше. Поступово додаємо борошно, обов'язково просіяне, і потрошку замішуємо тісто. Коли ви всипете все борошно і вмішаєте його, потрошку додаємо вершкове масло кімнатної температури та вмішуємо його в тісто. Спочатку це буде складно, але потім, коли вмішається все масло, тісто буде гарне, м'яке та еластичне. Накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в тепле місце приблизно на 1 годину. Обов'язково робіть віконце, щоб тісто дихало. Пройшла 1 година, тісто дуже гарно піднялось. Зараз я ще раз його добре вимішаю. Ділю тісто на дві частинки. Цієї кількості в мене вийде 2 калача. Кожну половину тіста я розкачую у прямокутний пласт, розмір приблизно 40 на 20 см, та викладаю макову начинку, розподіляю її по всій поверхні. Дуже обережно скручуємо у рулет. Потім за допомогою ножа або шпателя розрізаю наш рулет ось так навпіл, але з краю залишаю приблизно 2 см. І ось таким чином формую косичку. Після того, як я сформувала калач, я одразу вмикаю духовку на 180 градусів, щоб вона нагрілась. А сам калачик ще 20 хвилин в мене постоїть на деко. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Ось такий гарний, рум'яний та пухкенький калачик з маковою начинкою в нас вийшов.